Вітаю, колеги! Хочу представити вам новий калькулятор, який розміщений на кадровій платформі «Моніторинг перевірок». Знайти його легко. У головному меню обираємо розділ «Калькулятори» і знаходимо наш новий калькулятор. Моніторинг перевірок – це простий та зручний сервіс для кадровика та бухгалтера. Вам не потрібно заходити на різні сервіси, щоб дізнатися, чи планується в поточному році перевірка вашого підприємства. Дізнатися все можна в одному місці. Наш новий калькулятор допоможе знайти, чи потрапило ваше підприємство до реєстрів запланованих перевірок у дві тисячі двадцять п'ятому році. Юридичні особи можуть знайти себе за назвою підприємства та Є Д Р П О, якщо він зазначений в планах перевірок, а фізичні особи за прізвищем, ім'ям та по батькові. Сервіс містить плани перевірок Державної податкової служби, Держпраці, Пенсійного фонду України та інших державних органів у форматі комплексної перевірки. Нагадаю, що контролюючі органи готують та оприлюднюють обсяг планових заходів на календарний рік. Інформацію про підприємства, які будуть перевірятись, вони розміщують на своїх офіційних веб-сайтах відповідно до статті п'ятої Закону України про основні засади державного нагляду контролю у сфері господарської діяльності від п'ятого квітня дві тисячі сьомого року за номером вісімсот сімдесят сім. І саме за допомогою нашого нового калькулятора ви можете дізнатися, чи чекати вам на планову перевірку. Крім того, сервіс підкаже вам не тільки про саму заплановану перевірку, він містить дату початку перевірки та строк її проведення. Давайте покажу, як користуватись калькулятором. У верхньому полі ви бачите перелік контролюючих органів, які будуть проводити перевірки, а нижче ви бачите перелік підприємств. За замовчуванням сервіс показує всі підприємства та всі перевірки. Щоб обрати перевірку від певного органу, потрібно зняти галочки із непотрібних. Можна залишити всі контролюючі органи, щоб дізнатись усі можливі перевірки вашого підприємства. Для моніторингу перевірок варто скористатись пошуковим рядком. Юридичні особи, як я зазначала, здійснюють пошук за назвою підприємства або Є Р Д П У, звісно, якщо він зазначений в планах перевірок, а фізичні особи підприємства за своїм прізвищем, ім'ям та по батькові. Давайте спробуємо знайти перевірки для рандомного підприємства. Вводити у пошуковому рядку назву підприємства або Є Р Д П О. Давайте спробуємо за назвою. Можна ввести не всю назву, а тільки деякі літери, і із випадаючого переліка можна обрати ваше підприємство. Звісно, що ще простіше ввести код Є Р Д П О. Отже, знайшли підприємство і одразу бачимо. В січні на такому підприємстві була запланована перевірка від Держпраці, зокрема, державний нагляд, контроль у сфері охорони праці а також техногенної та пожежної безпеки. Також бачимо дату проведення перевірки двадцяте січня двадцять п'ятого року і строк її проведення десять робочих днів. Після того, як ви знайшли своє підприємство в переліку перевірок, у вас є можливість відкрити пі ді еф-файл із результатом. Ви можете ввести свої додаткові дані. Це може бути дата друку документа та виконавець, тобто зазначаєте його ім'я та прізвище. Можна ці дані не зазначати. Отже, натискаємо «Роздрукувати» і у вас відкривається пі ді еф-файл для друку або для того, щоб завантажити цей документ на ваш пристрій. Давайте спробуємо ще. Вводимо код Є Д Р П У у пошуковому рядку. Знайшли підприємство і, як бачите, дане підприємство очікує в двадцять п'ятому році більше перевірок. Від Державної екологічної інспекції України терміном десять робочих днів з питань охорони навколишнього середовища, раціонального використання, відтворення і охорони природних ресурсів. Далі від Державної служби України з безпеки на транспорті строком три дні з питань додержання вимог законодавства норм на залізничному транспорті. Від Державної служби геології та надр України десять днів. Це у нас державний нагляд, контроль у сфері геологічного вивчення та раціонального використання надр. Від Державної служби України з надзвичайних ситуацій п'ять днів, контроль у сфері техногенної та пожежної інспекції. Ці перевірки були заплановані у січні двадцять п'ятого року, але цей перелік не повний. Якщо ви натискаєте на кнопку «Детальніше», то ви бачите, що в квітні це підприємство чекає ще перевірка від Державної податкової служби. Давайте спробуємо знайти в плані перевірок фізичну особу підприємця. В пошуковому рядку вводимо прізвище нашого підприємця. Знайшли е, потрібного ФОПа і бачимо, що в лютому запланована перевірка Держпраці терміном десять днів з питань додержання законодавства про працю. Приємного користування сервісом «Моніторинг перевірок» на кадровій платформі.